У цьому фільмі ми показуємо тест вогнестійкості ремонтного розчину N C T C E M R чотири, нанесеного на металевий профіль товщиною шару десять міліметрів. Розчин був підданий дії екстремальної температури тисяча триста градусів Цельсія протягом безперервного періоду семи годин. Під час перших чотирьох годин тесту датчик, розміщений всередині металевого профілю, показував максимальну температуру лише триста сорок градусів, що підтверджує відмінну теплоізоляцію мінерального матеріалу N C T C M. Після п'яти годин горіння температура сталі утримувалася на рівні приблизно триста тридцять п'ять градусів, тобто все ще нижче критичного порогу для структурної міцності металу. Після шести годин розчин все ще ефективно ізолював тепло. Температура сталі становила триста тридцять три градуси Цельсія. Після семи годин тесту датчик показав значення триста тридцять шість градусів, що означає, що навіть при такій тривалій дії вогню сталь залишалася в безпечній температурі. Протягом усього часу тесту температура сталі не перевищила триста п'ятдесят градусів Цельсія. Підсумок: після семи годин безперервної дії температури тисяча триста градусів мінеральна заправа N C T C M R чотири обмежувала проникнення тепла до металевої поверхні до рівня, що не перевищує триста п'ятдесят градусів. Додатково представляємо етапи охолодження металу при температурі навколишнього середовища двадцять градусів. Дякуємо за увагу і запрошуємо до співпраці з нами, спеціалістами в технології мінеральної, безлетких органічних сполук, вогнезахисту та водозахисту.